Наша церква, як знаємо, є на даний час дуже великою церквою України, тому що коли стала незалежна Україна, у нас із автокефалії була автокефальна, тобто незалежна церква. І на сьогоднішній день, хто був на службі у Глухові,
А то я с тобой перемогу поговорю.
Ой, Господи, не
Ой.
Когда не заходил в церковь, тебе мешали, Витя?
Иди отсюда. Стань, сзади стой.
Камень один положил у церкву, я есть.
Воистину воскресе.
Не накручивайся.
Ничего, ничего, ничего.
С миром пришли люди.
Я бачу, ми вам не мешали.
Пригласите сельского голову. Переговорим.
У нас порядок.
Одна сторона, вторая сторона.
У нас 120 человек подписалось, а у вас тут 30 и все чужие. А у нас 120 подписано.
Да хоть и один остался там, но нельзя мир нарушать.
Так не приходите.
Я, ребята, одно хочу вам сказать. Не надо мир нарушать.
Идите назад.
Не надо мир нарушать?
Конечно. Я что, неправильно что-то сказал?
Да вы сказали, что Вы сказали, что танки по мосту.
Я думаю, вы тоже с этим согласитесь. И вы за мир.
Вы ждете танки, да?
Не надо убить. Да, ну при чем тут? Ну что вы такое говорите? Ну вот у вас есть какое-то мнение, да? Да. И вы вправе, есть Конституция, есть закон. Создать все, что угодно в рамках Конституции. Ваш поступок, ваш ответ. Так вопросов нет, пусть будет большинство. Ну,
документы на церковь.
Покажите, покажите, да, давай. Где там четко написано, что московский патриархат.
Ось написано, хто є власником. Парафія Української православної церкви.
Московского патриархата.
Секундочку.
А зараз вибачте. А зараз вибачте.
Отец Алексей,
А зараз вибачте. Отче наш прочтіть. Отче наш, будь ласка, отче наш.
Отче наш, що є на небесах, да святиться ім'я Твоє, да
А мати на якої мови вчила? Мати на якої мові вчила вас? Мати.
Українською мовою, українською мовою. І це Україна. І все буде в нас українська.
Безумовно.
А не будуть тут гундяївці приходять і розказувати, тикать нам юридичні документи, що ось українська православна церква.
Ну вибачте.
А давайте теперь я вам скажу, давайте просто пока на камеру снимайте вариант. Я объясню ситуацию. Да-да-да, Христос воскрес, воистину воскрес. Так, батюшка, а що ми так можемо з вами поспілкуватися, а з народом як?
А що таке?
Народом я.
Да.
Ви вибачте.
Можно, батюшка, можно мы зайдем? Я прошу вас, как у священника, зайти буквально 5 хвилин.
Зайдемо, скільки вас зайде?
Ну, скільки побажаємо, а взагалі влада?
Вам священник, который
Мы не пустим.
А ви, здається, хто?
Я громадянин України.
Хто?
Громадянин України.
Так, звичайно, але якось визначте себе.
А я должен перед тобой отчитываться, чи що?
Ні, ви не повинні передо мною відчитуватися, але Добре.
Как там Ford Focus? Сколько стоит?
Добре. А, то ви, здається, знаєте мою машину.
Так сколько стоит?
Короче,
Я тебе
Куда вы бьете по фотоаппарату? Вообще уже чи що? Я вас трогала.
Администрация должна быть единая по местной церкви, а не московский патриархат.
Ви бачите, що роблять? Патріархат. Я трогала кого-небудь?
Что?
Дальнейший вариант. Ну, видите, вы все перекрутите, как хотите. Так вот, вариант такой, что...
Ви не оскверняйте людей.
Секундочку, да.
Не обижайте людей.
Выехав, а что вы так говорите?
Ну що, ви перекрутите, ви перевернете.
Я слышу, да. Так вот, давайте вариант, договорю дальше. Давайте вариант о патриотизме. О патриотизме. С 1994 года я живу и служу священнослужителем Украинской Православной Церкви.
Московського патріархату.
Ну вы же добавляете, вы же дали мне слово.
Ні, я дав вам слово, але ви доказуйте.
Хорошо. Секундочку.
Це ви хочете сказати, що ви Павлик Морозов, да?
Значит, другой момент. Я хочу сказать, секундочку, да при чем здесь Павлик Мороз? Батюшка, ну, пардон. Ну зачем? Зачем? Вы делаете сцену, вы же театр устраиваете. Да. Так вот, давайте вариант другой. С 1900, секундочку, с 1997 года я служу здесь, на Глуховщине, в Сумской области. У меня есть семья и пятеро детей. Служим мы на церковно-славянском языке. На сегодняшний, секундочку, секундочку, ну, пардон, ну что такое?
Вот такое.
Вы же не дослушали. А теперь давайте договорю. Значит, на сегодняшний день, ну не буду цепляться за благословение, я просто скажу так. Будучи управляющим паломническим отделом, посещаю такие страны, как Греция, откуда мы взяли нашу веру, Италия, другие вещи. Я не встречал там ни итальянского бога, ни белорусского, ни российского.
Батюшка, не вешайте лапшу на уши.
А теперь стоп.
Ну не вешайте лапшу на уши, пожалуйста. Да. Батюшка, ответьте, пожалуйста, на вопрос. Разрешаются секты, уже кришнаиты в Глухове, свидетели, баптисты и бог знает сколько. Почему на Украине, не перебивайте, я старше вас по возрасту, Почему на Украине не имеет права украинская православная церковь, которая за государство Украина, за родину Украина, почему она не имеет права на существование?
Почему она не имеет права?
А чего вы сюда прискакали? А чего вы сюда приехали?
Значит, я скажу на ваш такий очень, на ваш компетентный, Секундочку, секундочку.
Очень компетентный.
Я не договорил, ну пардон, ну умейте.
Так ви не дали, ми вам дали 5 хвилин.
Я секундочку договорю вам. Знаете, самое главное в церкви, даже в представительстве вот этих шановных отцов, получается, вообще-то Бог заповедовал нам 10 тысяч заповедей, из которых по библейской истории осталось 362. Из этих 362 нам дано 10 основных. Но Христос, придя на землю, дал нам самую основную заповедь. Какую?
Люби Бога всім серцем.
Любить, так вообще-то любить один одного. Любить, а не раздирать вот так, как мы сейчас раздираем.
Заповідь.
Ви ж роздираєте! Ви роздираєте!
Все.
Вопрос можно? Тепер дайте я скажу.
Стойте, стойте, вопрос, вопрос, вопрос.
Ми будемо
Батюшка, ви чого прийшли? Ви сказали, що ви служите. І служіть, а ми будемо собі служити. Чого ви сюди ворвались, інтересно?
Я скажу так, что территориально Сумщина не является именно той территорией, где именно необходимость украинской мовы.
Батюшка, с каких пор мы баранами будем? Сколько будем баранами? Почему вы определяете нашу судьбу?
Отца Романа вы пригласили, он может украинскую мову вам звершувати богослужение?
Нам все равно, какая мова, но не все равно то, что вы говорите. Почему мы не имеем права молиться? Бог один и для мусульман, и для православных, и для католиков. Один. Почему только ваша церковь? Вы должны были вовремя осудить агрессию России, отколоться от Кирилла, от Москвы, и тогда проблем не было. Вы сами внесли раскол.
Я не це буду розказувати, як я був. Значить, мене звати Сергій Міщенко, я з Банич сам.
Я бачив, що ви там творили. І ваші попи там.
Дайте слово человеку.
Все, давайте тихенько послухаємо.
Значить, питання, коли мені сказали, де я був, значить, я говорю, що я був на війні з Росією, на війні з рашизмом. Яркі представники цього рашизму являються отут представники Московської церкви. Коли вони говорять, Українська православна церква – це облуда. Вони, бачите, як хитро, навіть прибрали Московського патріархату. Ще що я вам. Дивіться ж, а чому вони не кажуть, що їхній патріарх Онуфрій оголосив війну Росії проти мене, проти наших земляків, священною. Уявляєте? Війна для них, для російської церкви, для гундяївської церкви, вона священна. Далі, що вони вам кажуть? Розкольники. Хто б про це казав? Чого ж вони ніколи не кажуть вам, що, наприклад, була...
А вони це делають, вони розкололи.
Ні, ні, я трошки назад в історію піду, розумієте? І цю саму московську церкву Константинополь і не визнавали 141 рік. У 1448 вони взяли і сказали, ми відходимо від Києва, від Київського патріархату, і їх аж у 1500, там, да, 80, скільки там, їх...
Київської митрополії.
Київська, та не важно, я поговорю на... Так, шановні, я вас слухав. Оце, значить, ще раз, щоб ви знали. Ми воювали, я чого воюю? Я воюю за свою українську державу. Є, де буде в мене все своє. Свій прапор, своя мова, своя церква.
У кожній молитві за Кирила молимося. Чого? Так чого ми молимося?
Коли, дивіться, ще люди. Дайте я доскажу. Ви думаєте, чого вони це поприбігали сюди? Тому що в свій час канцлер був такий знаменитий в 19 столітті, Бісмарк, сказав, що любу війну виграє дві людини: священник і вчитель. Коли нам говорять гібридна війна, що вони мають на увазі? Я був не на гібридній війні. Я там, коли стояв під Щастям, щоб не полізли рашисти, не долізли сюди, до мене, у Київ, у Харків. Там була класична війна. Стріляють, вбивають, поранені, вбиті. А гібридна війна – це все релігійна війна, яку ведуть оці... Вони, да, це, розумієте, церква, вони ж балакають, церква, це духовна, ми нічого не маємо з політикою спільного. Брешуть, не мають політики спільної. Хто з ними приїхав?
Признать Россию агрессором, он не дает.
Хто з ними приїхав? Приїхав голова районної ради. Це політик районного масштабу. Це той політик.
Усі цим поразилися.
Це той політик, в якого районна рада до цього часу ще не визнала, що Росія агресор.
державний службовець давав клятву народу, а делає другое. Як їм вірити?
Та хоч би голова районної ради мост зробив, так він ні разу не приїхав на мост подивитися.
А не
Він сказав, там 100 танків ще пройде.
Значить, ще раз кажу, що не можуть вам. Значить, що, чим вони є носіями? Вони носіями руського міра є. Руський мір, от руський мір, оце самі яскраві представники руського міра.
Вопрос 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 можно?
І коли
Что в понятие вы вкладываете слово «русский»? Не российский, не
Значить, ще раз, не путайте людям мозги, ради Бога. Руський мір – це танки. Ось що таке руський мір.
Мы не про мир, а говорим слово значение русский.
Это коррупция, это нищета русская. Мы, пусть нас, если бы Канада приехала и нас оккупировала, мы подумали, да? Чи сдаться, чи нет. А вот в эту нищету вечная война. 25 лет я воспитывал подчиненных своих, и меня воспитывали. Все враги, весь мир враги. Гляньте, Рассказывай, батюшка.
И что теперь? Скажите, будь ласка, скажите, да.
Так вы ж пришли нас убивать.
Будь ласка, одну простую вещь, секундочку.
Вы ж пришли нас убивать.
Вы вообще, я так понимаю, кто?
Мы враги.
Кто? Вы вообще офицер.
Я майор запаса.
Майор запаса. Вы давали клятву кому? СРСР, а теперь вы патриот. Ну какой вы патриот?
Значить, а ви ще вспомніть, що царю давали ще клятву, блін. Царю ще
Так вы вспоминали 15 век.
А як? А потому що ви раскольники, оттуда почалися. 15
Батюшка, не объясняю вам.
Ми їх не приглашали.
І потім, будь ласка, вийдіть за дітьми, ми самі між собою поговоримо. З вами
Батюшка, я вас объясняю. Первое.
Я скажу такую Какой вы патриот?
Я патриот. Именно патриот. Я вложил
ми вас послухали, вийдіть.
Есть формирование.
Я вам отвечаю.
Вы за Российскую империю, не за единую украинскую.
За царя, понимаете, за царя.
А что вы против украинской единой
Дайте, будь ласка, визначення сепаратист. Бо ви зараз людину звинувачуєте в сепаратизмі. Хто такий сепаратист?
Вам официально назвать?
Ну скажіть, як ви на яких основаннях?
Человек, который угрожает единству и целостности государства.
В чому
Человек стоит и говорит за Российскую империю. За царя, за какого царя?
Це людина, яка причислена до лику святих.
За Иисуса Христа вы должны быть, а не за царя.
Ми не прийшли, вам безлад не робили в церкві, ми нічого не робили. Служите, служіть. Ми теж прийшли, ми пригласили людей, ми хотіли поговорити. Ми не рішили нічого, ми не знаємо, ми держимо московську чи яку. Ми ж нічого не рішили ще, а ви прийшли зарані таке устраюєте, понимаєте чи ні? І к чому? А що мені робити? Я щоб у громаді цього не було, понимаєте чи ні?
Я вас почув.
Не почули, понимаєте, взагалі не почули.
Не, сначала нам надо не раздражаться.
Мы с отцами
Кучку людей назбирали.
все было нормально. Но вы же пытаетесь...
Так подожди.
Да не, все, Николай
Ну ми ж не мішали вам.
Смотри.
Я бачу, ви ж не понимаєте.
Ребята, идите,
Ми ж не прийшли, вам розкол не робили, ви прийшли сюди і хочете нам. Як, а що це? Що це робите?
Я не знаю.
Ну не прийшов, ніхто не... Чуєте, ну не прийшов.
Віктор Васильович прийшов подивитися.
Я одно еще раз вам говорю.
Я думал, там все, оказывается, только православные.
А я що вам сказав, що ми будемо за банку, ми
Так, і продать свою совість і Бога. Бога не продать. То ви Іуді розкажіть. То ви Іуді.
Ви на мост не приїхали, що ви? Поїхали, побачимо.
Церква буде за нами. І русский мир у нашій церкві служити не буде. Але знайте, що ми церкву забираємо і переходимо до. А от так, що церква вона громади.
Церква – это живые люди.
Да, це живі люди, які будували.
І ми сьогодні зібрали.
Нас піддержало 65% до патріархату. Май бороды. Тем более, неправильно сделали. Кто вам разрешил захватить церкву? Закрыли, замок повесили. Кто вы такие?
А, я не
Церква на вас стоит.
А
Це церква громади. І не розпоряджайтесь. Тут є голова, тут є громада. Чого ви розпоряджаєтесь церквою? Ви должны...
Того, що церква належить громаді.
Вы должны были, вы же умная людина. Вы должны были громаду собрать, сказать, что у вас тут получилось. Вы сделали раскол.
И сделало это три человека, я добавлю, подожди. Это сделали два человека, які до батюшки принадлежать. И батюшка, это все сделали три человека.
Вони є
Вона б подальше була московська, ніхто сюди не ліз.
Якщо він є. Вам нікому. Наші діти за це страдають.
Значит, если вы великие патриоты, то немножечко в ситуации такой вы должны бы знать, что Украинская православная церковь поместного характера должна была бы быть. Но только не в представительстве псевдопатриарха Филарета, потому что когда-то...
Да Гундяева шага марш. Не
Ты что ты руки распускаешь?
Иди, не позорься звідсіля, іди геть.
Мати, ми вже наслухалися вас. Три чоловіка зробили.
Три чоловіка зробили у селі розкол.
Ага.
І обдурюють, усіх вішають на
Три чоловіка.
Так як я є депутат сільської ради, я на засіданні громади підняв таке питання. Я просто запропонував як винести на обговорення громади питання про перехід нашої Хрестовоздвиженської церкви, ну, храму під юрисдикцію Київського патріархату. Оце все, що я сказав, просто на обговорення. Зразу почались гонення, зразу почались дзвонки з райради, там, і Ткаченко, і інші. Наш священник, значить, привез із, ну, своїх там групу підтримки, всіх, собрали всіх священників, почали людям по селу розказувати, що ми, значить, втягуємо людей в якусь секту, там і католики, і непонятно хто. Ага, значить, <clears throat> ну, провели там молебень, людям розказували, показували, що це все неправда, це там церква у нас, значить, українська, але ніхто не договарює, що вона у нас московського патріархату. Саме головна проблема в тому, що вона московського патріархату. Люди всі, якби багато хто навіть до цього не знав, не інтересувався цим питанням. Коли людині кажуть, що наша церква належить московському патріархату, люди зразу починають, ну, якби по-другому мислити. Так як события розвиваються дуже динамічно, ну, люди почали путатися, ніхто якби толком не може понять, чи це секта, чи це не секта, чи куди їх тягнуть. Активісти пройшли по селу. Значить, із заголовком. Там написано, от, ну, будь-кому ми можемо ці документи показати, списки. Суть в чому? Значить, збір підписів жителів села Чернєво про перехід нашої Хрестовоздвиженського храму під юрисдикцію Київського патріархату. Оце всі там підписи. Хто люди хотіли, підписались за. Хто не хотів, сказали, ми не підтримуємо. Хтось хотів там за Московський патріархат, сказав теж, ми хочемо так, як осталось. Ну, в такому плані. Приблизно у нас плюс-мінус там десь 160-170 цих повнолітніх жителів села, які мають право голосу. От у їх спитали. Із них підписалось, здається, 120, ну приблизно, може 117 жителів за перехід під юрисдикцію Київського патріархату. Остальні жителі не підписались, ну приблизно 70% за.
У зв'язку з активізацією діяльності так званої церкви Київського патріархату, яка діє таємно від нас, не розказує про свої наміри, а ми лише від людей маємо інформацію про те, що вони хочуть захопити наш храм і здійснювати свої богослужіння. А у нас на цей храм є всі документи, це власність Хрестовоздвиженської парафії Української православної церкви, зареєстрована ще в 93-му році, є свідоцтво про реєстрацію, є статут дійсний, свідоцтво про право власності. І не знаючи, які наміри у наших опонентів, хоча ми знаємо про них, ми хотіли донести людям, простим людям села Чернєве, які не дуже розбираються в юридичних цих документах, те, що право власності належить тільки тим членам парафії, які дійсно по статуту, згідно з статутом, Ходять на богослужіння регулярно, які приймають участь у житті храму, сповідаються, причащаються, не порушують, хочу зазначити, не порушують канонів Української православної церкви. Донести цим людям правду про приналежність храму саме цій парафії, і хотіли би запитати, що ж хочуть представники Київського патріархату від нас, оскільки я тут настоятель храму, повинен опікуватися всім тим духовним життям території цього села і таємно, нічого не говорячи мені, такі здійснюються збори членів громади, які, ну, помилково думають, що вся громада села може вирішувати долю цього храму. Долю храму вирішує саме парафіяни на парафіяльних зборах, а я знову-таки наголошую на те, що парафіянами згідно статуту являються ті члени церковної громади, які постійно на богослужінні, які сповідаються, причащаються, не порушують канонів. Вот. І до статуту цієї парафії неможливі ніякі зміни без благословіння єпархіального архієрея. Тобто, якщо та громада, яка зібралася сьогодні в сільському клубі, щось вирішить і захоче внести зміни, тобто перевести якби громаду чи не громаду, парафію в юрисдикцію Київської патріархії, вони на це не мають ніякого юридичного права. Там можуть підписати лише сільський голова, який чудово розуміє, що на території села, він мені сам говорив в телефонній розмові, що 10 однодумців можуть зібратися, оформити будь-яку церкву, статут у неї буде повинен бути, от, і можуть звершувати свої богослужіння, як захочуть, так і назовуть себе. Я йому в телефонній розмові повідомив, що на цей храм є всі документи, і я буду відстоювати всі права парафіян в судах. Якщо хочете посудитися, будь ласка, я буду готовий до цього всього.
У нас совсем мало людей, когда уже все порасходились, а вот когда много было, тогда никто не фотографировал.
Что, он же ступенек.